У місті Могилів-Подільську був зупинений автомобіль Opel Vivaro під керу- під керуванням місцевого мешканця, під час огляду якого було виявлено чисельну кількість алкогольних напоїв, які перевозились без е, акцизних марок. Під час огляду даного транспортного засобу було вилучено майже півтисячі літрів елітного алкоголю на суму близько ста тисяч гривень. З даного п- приводу працівниками поліції розпочато досудове розслідування, відкрите кримінальне провадження, і підслідність даної кримінальної справи буде визначатись найближчим часом прокурором. Зараз проводяться всі необхідні слідчі дії, встановлюються ті особи, які збували цей напой, ті особи, які е, ці алкогольні напої мали бути поставлені, і всі будуть притягуватися до кримінальної відповідальності.